Привіт-привіт, друзі! Нова локація. Дякуємо, що дивитеся. Сьогодні цікаве відео в продовження до наших попередніх. І ми у Бершаді. Дивіться, що ми тут робимо. Друзі, мені здається, що я вам уже останніх кілька відео не казала про те, що ви у нас найкращі. Тому що ми найкращі і ви є найбільшим нашим мотиватором у цьому житті. Якби не ви, я б зараз у цей холодний дощовий та ще й вихідний до того всього день просто лежала б закутана в плед, попивала б смачний чайок та переглядала свій улюблений фільм, який я можу дивитися, я вам уже в це відео казала, коли мені сумно і коли мені весело, коли мені радісно і коли на очах сльози. Пам'ятаєте, що це за фільм? Напишіть в коментарях, перевіримо, чи дивитеся наші відео. Друзі, ми сьогодні знову скористалися можливістю, що дощ і немає працівників, і приїхали у Бершадь до відділення нової пошти забрати нашу чергову посилку від компанії «Форсагро». Дуже запрошуємо вас передивитися далі відео, зробимо вам розпаковку, подивитися, що нам прийшло цього разу. І дуже вам дякуємо від нас особисто. От скажіть, чого вони до нас, до мене липнуть, власне? Ой, не знаю, я тебе не можу взяти, пробач, я не можу взяти всіх. Можу багато, лиш, лиш не все. Ем, отже, перепрошую, що я перервала свою розмову серйозну, але я не можу, в мене серце рветься, коли я це бачу, але не можу обігріти всіх. Отже, наступна наша посилка від компанії «Форсагро» – це картопля. Дуже вам дякую, що ви відгукнулися на наше попереднє відео, що ви цікавитеся, що ви телефонуєте у компанію, розпитуєте і втілюєте мрію мати гарну картоплю у себе у господарстві. Давайте подивимося, що прийшло нам цього разу, і трішечки про це поговоримо. От і все, швидко, оперативно. Олешка, може тобі важко?
Додому ніколи не важко нести. Це з дому важко.
А, ну да. <laughs> Да, додому не важко, це точно.
Спасибі компанії «Форсагро» за те, що не дає нам і в вихідні працю... відпочивати в таку погоду.
Ну, нічого страшного, все забрали, їдемо додому.
Моя внутрішня жаба не дала мені спокою. Олік поки ходив за чим це там, за Б М В Д своїм бройлером. Я забігла ще в Дамарк, взяла ще пакет землі і буду ще сіяти помідори. Клялася ж, божилася, що не буду насівати. Ага, да-да, жаба ж душить. То то і ще взяла саньки, взяла ще ляни, дуже я їх люблю. Санька ще один, взяла новічок рожевий і взяла бурячок Нобл, французький, вірніше, і взяла кабачків. Все, йдемо додому. Так, фіолетова кухня в ефірі, мій коханий <laughs> на місці, ніж в руках. І ми розпаковуємо нашу наступну посилку від компанії Форсагро. Ну, тут уже із написів, які я тут дослідила, це те, що п'ятнадцять кілограм картоплі знаходиться в цьому ящику. І, скоріше всього, що тут знаходиться Бельмонда, Марфуша і Б Р, це, скоріше всього, що Белла Роса. Для нас теж е, секрет, що там, тому дивимося. Поки Олег розпечатує посилку, хочу вам признатися, що я сьогодні, ну, гріх маю. Ну, зробила гріх. Ну, хай це буде моїм єдиним гріхом, правда, Олік? То, що я сьогодні що зробила?
Угу.
Розпалила в грубі свою парову машину.
В хаті.
Друзі, у нас такий холод, такий дощ, така жесть, що я розпалила в грубі. Тепло, класно, комфортно. І тому розпаковка картоплі наша сьогодні на кухні. Отже, поїхали! Так, отже, перша картопля. Перша картопля Белла Роза. Ой, мені здається, що е, стільки, скільки перекручена <laughs> назва цієї картоплі, ну, рідко де яку знайдеш, щоб була так перекручена. І Белла Роса, і Белла Роза, і Бела, Белла Роса. Коротше, як тільки не хочеш, так її називають. Ось така ця картопелька.
Розкіль.
Це дуже популярна картопля в нашому регіоні. Вона відрізняється дуже великою врожайністю і цінується господарями за смак. Це картопля першої репродукції, вона ультрарання. Це дозволяє знімати кілька навіть врожаїв за рік цієї картоплі. Фракція тут, бачите, тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. І хочу ще сказати про цю картоплю, що вон, її можна навіть два врожаї знімати за сезон. Вона має велику стійкість до найпопулярніших таких захворювань картоплі, як парша, як фітофтора, тому користується ця картопля великою популярністю серед городників.
Так, наступний сорт, ну я вже так бачу по її зовнішньому вигляду, що скоріше за все це картопля Бельмонда. Це сорт середньостиглий, сорт виведений німецькими селекціонерами. Вона дозріває за шістдесят-дев'яносто днів. Рослина активно розвивається, має бульб під корчом десь дванадцять-чотирнадцять штук, характеризується також стійкістю до температур високих, вона класно переносить посуху, що для нас, скажімо так, актуально. Потенціал цієї картоплі близько п'ятдесяти тонн з гектара. Вона сама, бачите, жовтого кольору з жовтою м'якоттю. Бульби такі, бачите, рівненькі, шкірочка тоненька, вічка залягають теж не глибоко. І це картопля більше такого кулінарного типу, яка підходить для того, щоб готувати картоплю фрі, що теж, ну, скажімо так, немаловажно, дітям це подобається. Отже, картопля Бельмонда, теж можете собі таку замовити. Ми її теж будемо садити вперше, тому будемо спостерігати. Підписуйтеся на наш канал, щоб бути в курсі. І наступна картопля для нас взагалі вона виявилася сюрпризом. Сергій, дякую, ви вмієте робити сюрпризи. <laughs> Ми, скажімо так, зацінили. Картопля Марфуша, пізньостиглий сорт, ідеально підходить для запікання та смаження. Ця картопля створена в Інституті картоплярства Академії наук. Період вегетації дев'яносто — сто десять днів. Вона теж дуже класно е, реагує на посуху, що немаловажно. А особливість її, друзі, зверніть увагу, яка вона фіолетового кольору зверху і рожева всередині. Її урожайність також становить близько п'ятдесяти тонн з гектара. Має кулінарні такі, кулінарний тип якості, і вона також має класну стійкість до захворювань і чудово лежить аж до наступного врожаю. Отже, про ці сорти докладно ви можете прочитати на теренах інтернету, інформації дуже багато. Наша картопелька сьогодні і завтра відпочиває, скажімо так, адаптується до нових умов. І післязавтра, як дасть Господь нам погоду і пройде дощ, ми цю картоплю посадимо на наш город. Місце для неї вже відведене і вже її чекає. Сподіваємося, що нам її вистачить і ще навіть залишиться місце на кукурузу. До речі, ще хотіла сказати, може хто місцевий і вам треба насіння кукурузи. Звертайтеся до нас, нашим підписникам, просто чисто по-дружески за підписку і лайк, і гарний коментар про наш канал. Ми вам подаруємо насіння кукурузи від компанії Декалб. Класна, ми минулого року її вже спрактикували, поділимося з вами за спасибі.
Ми зробили вам огляд на нашу сьогоднішню посилку. Дякуємо компанії Форсагро за те, що вона так оперативно працює. Ну, скажімо так, компанія високого рівня. Дуже нам подобається з нею працювати. Знову ж таки, ми вам її рекомендуємо. Номер телефону Сергія я залишу в описі під відео. Можу вам навіть і у відео вкласти слайдом. Ви собі просто зробите стоп-кадр, і номер телефона у вас зупиниться, і ви зможете його набрати. Якщо навіть ви і не, не збираєтеся чи не плануєте купувати, ви можете просто одержати інформацію про цю е, компанію та їхню продукцію, тому що в них є не тільки картопля. Зайдіть в Google, наберіть Форсагро і всю інформацію про каталог їхньої продукції ви там одержите. Але живе спілкування ніколи не дасть вам ту кількість відповіді повної, яку заслуговують наші любі підписники. Спасибі вам велике, ми все встигли, на годиннику тільки тринадцята дня. Поїмо. І куди я зараз іду? Правильно, друзі, хто мене добре знає уже, ви знаєте, що я обожнюю кіно «За двома зайцями». Це наша українська музична комедія. Обожнюю цей фільм, замотуюся в плед і дивлюся кіно. А картопельку будемо садити післязавтра. Не пропустіть нове відео, натисніть на дзвіночок, щоб одержати сповіщення. Па-па, гарного деньочка вам!